Валерій, ти зараз працюєш у Вінниці фактично в рекрутаційній команді. Скажи, будь ласка, зараз твоє звання і де ти служив раніше?
Сержант Скрипченко Валерій Володимирович, інструктор відділу рекрутингу та комплектації Вінницького РТЦК та СП.
Ми з тобою говорили, що добровольці закінчилися і що зараз основна увага прикута тільки до ухилянтів, які через Тису, через Дністер тікають. Водночас в тебе, в твоїй практиці кілька таких унікальних моментів. Якщо можна, про цю дівчину, яка пішла добровольцем, про лікаря і про те село, де всі чоловіки військовопридатні зібралися і поїхали на війну.
Ну, давай так скажу про того, кого знає, мабуть, Вінниччина має знати. Це зав відділенням, щоб правильно сказати, зав відділенням
Анестезіології.
анестезіологічного відділення реанімації. Ні, почекай. За відділенням інфекційної реанімації. Якось так. Шевченко Віктор Сильвестрович. Чоловіку 58 років, абсолютна бронь 100%. 100% міг не піти за віком. Прийшовши до нас подавати документи, я йому сказав, що ВЛК ж ви не пройдете 58 років. Він пройшов таки ВЛК, потім ще відмовляв його, ну, вік все ж таки 58 років, все ж таки за відділенням. А в нього була така фраза, він сказав мені, що каже, що вже кацапи закінчились, чи що, що ви мене брати не хочете. І ми його направили, все ж таки оформили всі документи його, направили його в навчальний центр. В навчальному центрі від нього відмовились за віком, але він, що таке патріот? Він пішов сам, поїхав, взяв, поміняв у нас припис і поїхав прямим ходом на нашу 59-ту степових хижаків. Поїхав туди напряму, його там, як лікаря з досвідом, ще й такого лікаря забрали з руками і ногами. Шевченко Віктор Сильвестрович, наш вінничанин, всі його мають знати. Зараз проходить службу у 59-й бригаді на посаді бойового лікаря. І саме головна умова його була, що він не хоче відсиджуватися десь в штабах і тому подібне, він хоче саме допомагати нашим військовим хлопцям.
Скажи про цю дівчину, яка також зголосилась.
Дівчина звати Вікторія, сама родом з Яворівського району. Прийшла у Львівський військкомат спочатку, чи може не називати військкомат?
Та байдуже.
Прийшла спочатку у Львівський військкомат, 20 років. І там її, звісно, показали на двері, сказали, що 20 років, тобі дітей народжувати.
Не взяли її на контрактну службу. Вона приїхала в інший військкомат, не буду називати. В тому військкоматі так само, дивлячись на її молодий вік і тендітність, не взяли. Третій військкомат був, це вона через всю Україну їздила. Приїхала вже до нас, в Вінницький РТЦК. Ми так само тут всім військкоматам її вговарювали 20 років. Вона, ну, така дуже вже тендітна дівчина. Не йти на контрактну службу, <laughs> але вона така вперта. Я скажу більше, у нас комісія проходиться, наприклад, в Літині, ВЛК. Вона сказала, взяла таксі, поїхала сама на ВЛК, пройшла ВЛК, привезла мені на стіл, поклала ВЛК і сказала: якщо ви мене не візьмете, я знайду військкомат, який мене відправить на війну. І вже перед самою відправкою я казав, що в мене є можливість, так само 59-ту бригаду, в мене є можливість, щоб договоритися в бригаді, щоб ти не йшла на бойового медика, куди там хочеш, а пішла на діловода на якогось, на бухгалтера якогось. Вона категорично проти, тільки на бойового медика. І мало того, я ж їй кажу, що це ж і кров треба бачити, і, ну, трошки залякував її тако, трошки. То вона казала, що вона навіть тиждень пробула в реанімації у Львові, десь домовилася, і тиждень дивилася, їй дали дозвіл, дивилась, проходила якісь там курси трохи, і дивилась в реанімації на це все, щоб якось там звикнути. І вона каже, мене не треба залякувати, я піду однозначно, буду бойовим медиком. І буду тільки там десь спереду допомагати. Напередку.
Да, ти кажеш, її мотив, що тато ухилянт, хто там ще?
А вона каже, як? Я кажу, ну які те мотиви? Вона говорить, <laughs> ну якщо в сім'ї батько ухиляється, брат ухиляється, каже, то в сім'ї має бути хоч один чоловік. Ну, от вона чоловік, виходить, в сім'ї.
В 20 років.
В 20 років дівчинка.
І скажи ще про це унікальне село, де чоловіки зібралися і поїхали.
А це село Воловодівка. Якось ми туди приїхали перевіряти їхні облікові там карточки. І коли приїхали, то хто вона там зараз, староста чи голова села, нам каже, що а що ви приїхали, хлопці, перевіряти? Що в перші дні наші хлопці всі зібралися, сіли в автобус і поїхали в Гайсинський військкомат і пішли всі на війну. У нас тут, каже, один чи двоє залишилося, ті, хто ще вже не може воювати.
Сторожити село, да?
Да, сторожити, як то кажуть, село. Ну, я скажу так, Ром. Я скажу, з самого початку була дуже велика помилка державної, так сказати, агітаційної кампанії після того, як всі пішли воювати 24 числа, як всі за покликом серця пішли всі і черги вибудували до військкоматів.
Черги стояли, да?
Після цього, мені здається, Величезною помилкою був оцей от лозунг, оце гасло «Вірю в ЗСУ». Це величезна помилка була, бо потім так вийшло, що це стільки раз повторювалося людям, особливо чоловікам, що чоловіки почали вірити самі вже в те, що є якесь ЗСУ, в яке треба вірити, якась фантастична сила, яка сама по собі щось тут зробить в Україні. І не розуміли, що ЗСУ це вони і мають бути самі. Самі мають іти, самі ставати частиною ЗСУ і боронити свою державу.
Або 2-3 тижні це все закінчиться, 2-3 місяці.
Або, да, думали, що швиденько ЗСУ там якесь розрулить, а яке ЗСУ?
Чекайте перемогу, хтось донатить.
Ну, маємо те, що маємо.